І так, всім привітики на каналі Мобільного Стрільця. Вітаю всіх глядачів і підписників, а хто не підписаний, запрошую до підписки. Отож, продовжу такий маленький міні-гайд до свого попереднього по грі Delta Force. Сьогодні пройдемось по тім, як заходити в рейд, що є, що нема. Так, на даний момент я одягнений, але суть навіть не в цьому, що на мені є. На даний момент тут бачимо, є приготуватися до рейду. Нажимаємо.
Connecting. I'll provide you with real-time strategic guidance.
Нам надає на вибір різні карти, такі як Дамба Зеро, зараз на даний момент доступна, Роща доступна, є Бракиш, бачимо. Це є обична, тобто блокадна карта, наскільки я розумію, тому що є дамба і роща, тобто легко, а є дамба,
Zero Dam is full of dangers. Be very careful. Zero Dam is full of dangers. Be very careful.
яка є легка складність, і рейд тут продовжується протягом 30 хвилин, і якийсь там рівень не потрібний, ти можеш з нульового рівня на нього ходити. А є обично, тобто звичайно. Звичайна складність — це по типу блокади. Тут вже спорядження, ціна має бути від 112,5 тисяч. Потрібний рівень гравця від 12-го, доти вас не запустить, як ми бачимо, показує. І час рейду вже 25 хвилин, а не 30. І бачимо, що є режим, вони переключаються. Є 3 гравця і є один, але 3 гравця доступно, тобто ти в команді можеш зайти, один недоступно. Ну, я думаю, поки що недоступно. Напевно, далі воно буде доступно. Ну і само собою легко. Також є секретна база карта і є космомісто.
This place will be swarming with Havoc soldiers. Be vigilant.
Також доступно буде звичайна карта, через де тут є час. Тобто звичайна складність. Теж спорядження має бути на 187, потрібний уровень гравця 18 і час рейду 30 хвилин. Воно там з'являється на певний час. А складно доступно, я так розумію, бачите, пише Тобто це так як блокада. Спорядження має коштувати не менше 600, це вже немало. Потрібний рівень гравця вже від 30-го. І рейд триває тут 30 хвилин. Так, повертаємось назад. Також є тюрма карта. Вона також з'являється час від часу. Тут вартість спорядження вже від 700. 780 навіть, там такі циферки дуже незамітні. Потрібний рівень гравця 33, а час 30 хвилин рейду. Це вже так як блокада. Але я пробував заходити і я взагалі там нічого не зрозумів, ще не розібрався. Також бачимо, що є ще так ледь помітні дві карти. Це операція Змія. Вони ще поки що недоступні, пише, що скоро вийдуть. І операція Валькірія. Також, коли ви нажимаєте на карту, в лівій стороні у вас написано, які у вас є місії на цій карті, які вам треба виконати.
Choose a battlefield that allows you to showcase your strengths.
Тобто, ну, завдання. Що треба зробити. От така кількість в мене місій. І пробуємо, от, нажимаємо на легко, у нас зараз нажато, і нажимаємо приготуватися. І по лівій стороні в нас є наша збірка, яка в нас зараз одягнена. Тобто шолом, броня, розгрузка. От розгрузка на 14 клітинок, вона повна всі 14. Наша сумка. Можна передивитись медикаменти і боєприпаси, які в нас є. На зброї написано, що магазин у нас 60 патронів заповнений. Усіх патронів у нас є разом, якими ми в рейд йдемо, 420. Вартість спорядження написано 497 тисяч. Вага спорядження 28,7 кг. От ми нажмемо підтвердити і будемо запускатись в рейд. Але нас цікавить не це. По лівій стороні біля кнопки підтвердити є такий намальований як ангар чи гараж. Ну, таке щось намальоване. Тут переносні припаси. Тобто ми ще можемо перед рейдом щось ще дозмінити. Поміняти там броню, я так бачу, шолом, розгрузку, додати якісь лікарства, патрони чи сумку. Такі налаштування ще перед самим рейдом. Також бачимо рекомендоване. Отут я зайшов біля цього ангару, є намальована сумка з галочкою посередині. Рекомендоване спорядження в рейд. Його можна Примініть, пише, або зберегти. Тобто те спорядження, яке на вас надягнено, можна, якщо ти програєш, на наступні рейди зберегти і автоматично вже зібрати. Що в тебе є на складі, напевно, я точно не впевнений, але напевно візьметься зі складу. А що не буде вистачати, те докупиться, скоріш за все. Я ще це не пробував робити, не буду стверджувати. Але один набірчик я зберіг, бачите, назвав його просто під буквою А. І він в мене тут показується. Він в мене тут є. От виходимо. Бо нам це, в принципі, зараз не потрібно. І є ще намальований шолом з бронею внизу екрана і намальована циферка 20. Нажимаємо на них. І тут є набори спорядження за карточку, який надає нам гра. Там, вроді би, я точно не скажу, але спорядження обновлюється кожний день в 4:00. Але ще ці карточки дає, якщо я не путаю, за виконання якихось там завдань. Це наподобі щось, як ти йдеш дикарем, тобто самозванцем в арені Breakout. Це щось на тім тобі дає мінімальний набір. От зброю, наприклад, кар, дає кашкет, кепку таку з навушниками, броню, дає мінімальну розгрузку, зашиви навіть не дає, дає аптечку, 2 штуки по 90, 2 бінта, патрони, все, мінімальна сумка. Є без навушників, вже шолом з бронею, вже тут більша розгрузка, сумка інакша, так? Так, інакша сумка, хоча теж на 15. Є також набір з Міні 14, також тут кепка з навушниками, броня, маленька розгрузка, але вже 50 тільки патронів, але третіх. Тут були перші патрони, а тут вже треті. Є різниця. І цей кожний набір ще можна змінювати, там енну кількість раз. Набір буде коштувати 50 тисяч. Ну, це за карточку, але вартість набору 50 тисяч підраховано. Є стрілочки по колу, нажимаємо і 2000 треба заплатити за зміну. От нажимаємо змінити. От у нас був кар, а став АКСУ-74, тобто Ксюха укорочений автомат Калашникова. Можна міняти. Так само тут набір виживання. Також можна його змінити за 2000. Став бізон.
Нажимаємо на карточку в долині на кожному наборі, який ми хочемо вибрати, і запускаємось, нажимаємо приготуватись далі і в набір. Це був набір спорядження для новобранців. У нас їх є 10 штук, в лівій стороні написано на екрані. Є стандартний набір, це вже покращений. Є набір баланс, також є виживання і є вогнева міць. Також нажимаємо на карточку, вибираємо. Ці набори вже покращені. Тут вже йде ПТР. Бачите, там вже є рукоятки, приклади покращені, приціли, вже краща броня, більша розгрузка. Вже є польова аптечка, патрони, є зашива, сумка вже більша на 18. Також виживання, бачите, вже йде третій шолом, четверта броня. Покраще вже розгрузка на 12, патрони і є ремонт жилета в комплекті. І снайперський набір, огнева міць СВ-98. Тут вже третій бронік, якщо я не путаю. І мінімальний шолом такий у вигляді кепки з навушниками. Є зашива, таблетки, шприци і патрони. Покраще вже і сумка покраща на 20. Також їх можна міняти. Така вартість набору 200 тисяч. Ти входиш в рейд, вартість набору твого 200 тисяч. Також ще є, бачу, набори нижче вказано елітні, у мене їх немає. Тут вже покраще М4А1, є якісь SR3M, є снайперська гвинтівка М700 і МП5 в комплекті. Це вже такий на 550 набір більш жирний. Розгрузка тут вже на 14, тут вже все турнікет, патрони. Ну таке покраще. Сумка. Навіть цих наборів в мене немає. Тут далі спецназівські набори. Тут вже бачимо броня рівня 5, набагато краща. Шоломи вже є з забралом, от показано. Тут МП7 набір, теж броня покраща. От бачите, вже аптечка на 800, хірургічний набір на 7, сумка така велика. Тут теж, ну, такі покращені набори, їх в мене немає зараз. І є спеціальний набір персональний, теж в мене немає нічого зібраного наперед.
І нажимаємо в долині на зелену карточку, на одиничку цифр і запускаємось в рейд. Таким мінімальним, наприклад, набором спорядження. Це добре, коли в тебе луту немає, ти тільки фармиш склад. Це досить таки вигідно. Так що вийшов такий маленький міні-гайдик. Отож, всім удачі, вдалих рейдів. І не забувайте підписуватись.